Нарешті я на, на стрімі взяв майстра останнього восьмого. І це було дуже важко. <laughs> Це було дуже потно. І я дуже, блядь, за- замучився просто їх брати. Просто перші степені давали, типу, раз за разом, а вчора ще й майстрів з- чогось не давали. Ну, коротше, не будемо томити, подивимося, що випаде. Я надіюсь, що не випаде просто тисячу золота. Давайте, коротше, подивимося цю заворожуючу анімацію. І. Блін, дуже би хотіли станчик, але ні, дуже мало падає. Ні. Просто тисяча золота. Фу, просто, боже, ще й дев'ять какао дало. А що я тут щось можу забрати? А, за тисячу золота можу. А ну-ка, і мені залишилось п'ять. Мені залишилось п'ять. Тобто, або зараз. Давайте, напевно, зараз я відкрию ще коробок за тисячу. Можливо, мені дасть шість какао. Ну тут, походу, в максі шість. Побачимо. Може, вона так туго падає. Давайте просто скіпне, боже, два какао. Ну, коротше, наступно відкрию або сьогодні ще на стрімі, або вже завтра. Тому дякую за перегляд. Став обов'язково лайк і підписка. Гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли б це не дивився. І до нових зустрічей. До нових відкриттів.